Я великий оператор, великий зніматель. Коротше, поїхала на смітник е, познімати собак. Ну, естественно, покормити, але ж саме і познімати, бо зараз зйомка оця вся. Це все, що дає можливість допомогти собаці, собакам, в нашому випадку чотирьом собакам і трьом цуценятам. Ніхто не хоче читати, ніхто не хоче слухати, ніхто не хоче. Всі хочуть дивитися і бажано щось поінтересненьке, і я так, і я так же ж сам. Я розумію, що я багато викладаю всяких е, собак цих безпритульних, е, що це не особо цікавий контент. Я це все розумію. Я, як ви бачите, не сильно стремлюсь е, до такої популярності, щоб мені ставили лайки, писали коментарі. Мені головне, щоб мене бачили і щоб трошки хоча б допомагали мені вигодувати, прокормити цих собак. Бо для мене це важливо. І я намагаюсь донести цю мисль до вас. Е, Вчора виставила пост, що нам треба консерви, що їх треба заказати вісімсот гривень, сто гривень нам скинули. Теж дуже дякую. Це люба допомога, вона допомога. Не може бути допомоги, щоб вона не була допомогою. Сьогодні поїхала на смітник, що ж вначалі показую, як я оце все знімала. Поки я там нажала на кнопки, поста... поки поставила цей рагуль, поки пішла познімала, я прийшла, дивлюся, а камера не включена. Ну, але якісь кусочки я зняла, звісно, щоб вам було понятно, що як на смітнику холодно і як страждають від холоду, від холоду і від голоду ці собаки.